Вітаю, друзі! Ми з вами знаходимося в студіях дистанційного навчання Київського столичного університету імені Бориса Грінченка. Мене звати Неля Щелок, і я випускниця магістратури кафедри практичної психології. І це психологічний подкаст. Поїхали! Сьогодні в нашому подкасті ми розкриємо тему другої психологічної освіти. Сьогодні з нашим гостем ми поговоримо про те, чи можуть юридична і психологічна сфери гармонійно поєднуватися, як це впливає на роботу практикуючого юриста, як це впливає на роботу практикуючого психолога. Тож залишайтеся з нами, буде дуже цікаво і корисно. Друзі, наш гість сьогодні – магістр психології, випускник кафедри практичної психології Київського столичного університету імені Бориса Грінченка, адвокат Шевчук Анатолій. Вітаю, Анатолій!
Вітаю, Неля.
Насправді хочу сказати, що Анатолій – це мій одногрупник, ми навчалися разом на магістратурі, тому мені дуже приємно сьогодні спілкуватися з тобою, тим паче, що в нас така тема, так, другої вищої освіти, і за першою освітою ми обидвоє юристи.
Так. Вітаю, мені теж дуже приємно.
Тому таке в контексті нашої теми хочу запитати, от навіщо юристу психологічна освіта?
Юристу психологічна освіта. Ну, коли я приймав рішення, я в такому ключі не думав, тому що я цікавлюсь психологією десь 4, можливо, трошки більше років, проходив різні курси, але це було мені необхідно для самодопомоги. А безпосереднє рішення про вступ до університету я прийняв, коли проходив службу в Збройних силах, і мене, коли вже, певна така перша фаза війни, коли всі роблять все, пройшла, і вже певна визначеність була сформована, це десь друга половина літа 22-го року. Я почав дивитися на напрям психологічної підтримки військовослужбовців. Однак та вакансія, яка мені сподобалась, вона потребувала повної вищої психологічної освіти, якої в мене не було. Я іноді подумував здобути академічну психологічну освіту, але не було ніякої такого імпульсу не було. Тут я побачив, що потрібно. Хоча, здавалось би, На війні там часу було прям не дуже, м'яко кажучи. Але я там подумав, подумав і вирішив спробувати себе.
Ну, це насправді такий вчинок, да, дуже, дуже обдуманий, дуже таке рішення.
Да.
І саме я пишаюсь таким рішенням, тобто да, таким зібраністю.
Да. Дякую.
Скажи, будь ласка, коли ти зрозумів, що тобі потрібні ці компетенції, так як і освіта, і самі компетенції, які може дати ця освіта, ти ж почав обирати навчальний заклад, да? Ми всі обирали, тобто це такий був певний процес.
Так. Так.
І скажи, будь ласка, чим ти керувався при виборі саме закладу вищої освіти?
Часу в мене було не дуже, тому що коли я прийняв рішення, вже там перші потоки вступників, вони вже завершили вступні іспити, і я почав дивитися в тих просторах, яких я міг, і в тих ресурсах.
Звісно.
Натикнувся на кілька університетів, які мені сподобались. І остаточне рішення мені допомогла прийняти моя дружина, яка тут теж викладає, але за іншим напрямком. Вона моя колега, вона правник. Казала, я в напрямі психології нікого не знаю, да? Але цей університет може бути певним в двох аспектах. По-перше, тут нульовий рівень корупції, прям взагалі її немає. І другий, що тут максимальна цифровізація процесу. І мене це влаштовувало, тому що заочне навчання, яке повністю онлайн відбувається і на якісному рівні, це те, що я міг собі дозволити, тому що відлучатися зі служби це було неправильно, а якщо там я міг коригувати свій графік без виїзду безпосередньо до університету, мене це влаштовувало. І не прогадав. Так, власне, і сталося.
Так, дякую, дякую за відповідь. І тут прослідковується теж, да, оцей <laughs> юридична оця така ниточка, да, відсутність корупції. Це <laughs> насправді дуже важливо, і я теж, чесно кажучи, дуже задоволена вибором нашого університету і нашим навчанням.
Да. Да.
Тобто тут я підтримую на 100%. Скажи, будь ласка, на твою думку, чи досить 1,5 роки магістратури, щоб стати психологом? В контексті другої освіти вищої?
Очевидно, для того, щоб бути компетентним психологом, не досить. Тому що я вважаю, що Як юридична освіта, моя перша, так і психологічна моя друга. Це ті напрямки, яким слід навчатися все життя. Як тільки ти зупиняєшся, все, в принципі, можеш бути некомпетентним вже через нетривалий проміжок часу. Тому я вважаю, що от ці 1,5 роки – це певний фундамент. Мені подобається аналогія з сороконіжкою. Колись у неї запитали, як вона ходить на своїх сороконіжках. Вона подумала і перестала ходити, тому що не змогла відповісти. А потім вивчила, як вона ходить, і стала ходити ще краще. Так от, академічна освіта, якою є та, яку я здобув, вона дає розуміння механіки процесу, фундаментальних засновків. А потім вже можна на неї кластерно нашаровувати той напрям, який сподобався, або якось відозмінювати. Це певний теоретико-практичний фундамент. Я так це усвідомлюю.
Так, дякую. Я тут теж можу погодитися з тобою, оскільки я залишила, скажімо так, юридичну практику, і зараз я практикуючий психолог і добираю ще компетенції, тобто навчаюся на додатковому навчанні вже в психотерапевтичному напрямку. Тобто, але без цієї бази було б дуже складно, практично неможливо було б стати взагалі психологом і починати якусь практику, і навіть навчання, навіть додаткове навчання без базової освіти було б ні про що. Так, ще в нас є таке цікаве питання. Що схожого в юриспруденції та психології? А в чому відмінності найвиразніші?
Ну, схожо, ти допомагаєш людям. Це певна схожість. Однак розбіжності полягають в тому, що якщо в юриспруденції допомагаєш людині в якійсь ситуації життєвій, яка може там, не пов'язана бути безпосередньо з втручанням в її психіку, то вона може тривожити цю особу, однак ти можеш вирішити ситуацію, а якщо людина має певну тривожність, вона буде з іншого чогось тривожитись. Це не вирішує її внутрішній світ, ніяк не... Воно просто вирішує якусь конкретну ситуацію. А психологія, вона направлена на приведення людини, як я вважаю, в більш ресурсний стан або виведення з нересурсного стану, що, по суті, більш-менш одне й те саме.
Так, цікаво, дякую тобі за твоє таке бачення, бо це насправді дійсно дуже важливо, бо тривожна людина знайде <laughs> про що тривожитися завжди, тому тут в поміч вже йде психологія, звичайно.
Да. Да. Як кажуть, не піклуйтеся про негаразди сьогоднішні, завтра будуть нові.
Так, ой, це дуже класна ілюстрація, да, саме тривожності. Я теж думаю, що ну, я пов'язую. Якось так виходить, що ну, ми ж не можемо відкинути наші колишні там якісь компетенції, вони ж нікуди не діваються. Як то кажуть, що колишніх юристів не буває.
Да.
От, і все одно десь якісь ниточки, да, і вони тягнуться.
Да.
І я, наприклад, трошки в мене інша позиція, да, тобто я беру свої вже колишні, да, компетенції набуті, я їх використовую зараз в нинішній своїй діяльності і хочу сказати, що ну, реально допомагає, оскільки є в мене вже там певна кількість, да, клієнтів, небагато, але вони є.
Мгм.
От, і воно є дуже помічним, тобто знання і впевненість, оця якась така база професійна, да, вона дає тобі впевнено допомогти людині ще і в цій. Мені ще подобається те, що сказав, що допомога людям. І мені подобається в англійській мові є означення та такої професійної групи людей та community helpers. Це тобто ті, хто допомагають. У нас їх називають допомагаючими професіями.
Мгм.
Тому дуже класно, що ми відносимося саме до цієї групи.
Да. Да. Да.
Так?
Я так думаю.
Так, от, ну, врешті ми проговорили, в мене таке наступне питання, ми трішечки вже його торкалися, чи є психологічна освіта помічною практиці юриста і навпаки. Давай поговоримо, ми торкнулись того, що помічним є, да? А навпаки, чи є щось, можливо, ти помітив, що заважає от тобі вже як юристу працювати, ті знання психології, щось заважає, чи тільки все в плюс іде?
Є якісь речі, які треба в собі пропрацювати, тому що я переважно займаюся кримінальними справами. І як юрист вже сформував певну дистанцію між вчинком людини і його особою. Да? І працюю над там захистом цієї особи в конкретному, ну, інкримінованому діянні. А якщо зараз я вже маю певні психологічні знання, і вони певним чином нашаровуються, я іноді намагаюсь вже на якомусь підсвідомому рівні заглибитись в природу цього процесу, Іноді цього і не потрібно. Людині потрібна не психологічна допомога, або вона не усвідомлює, що їй потрібна психологічна допомога, а їй потрібно допомогти юридично в вирішенні якоїсь складної ситуації. І ну, за таких умов фактично я витрачаю свій ресурс психологічний для того, щоб усвідомити це, а це не має ніякої практичної користі.
Угу. Так, до речі, да, там варто відмежовувати дуже, так.
Так, але це вже моя точка росту.
Але ж так, дуже класно. Ну, бачиш, завдяки психології також ми бачимо багато наших точок, де нам можна розвиватися, що пропрацьовувати, те, чого, можливо, ми раніше не помічали.
Так.
Так? Так, скажи, будь ласка, як поєднується практика психолога та юриста? Чи не заважає одна одній? Ну, тут, напевно, варто запитати, чи є в тебе якась психологічна практика, да?
Психологічної практики в самостійному розумінні я не веду.
Угу.
Я використовую ці знання для того, щоб допомогти клієнтам, тому що вважаю, що якщо клієнт до мене приходить в психологічно розібраному стані, він не усвідомлює багато тих можливостей, які в нього є.
Угу.
І якщо він не усвідомить якусь людину, яка може йому допомогти, якогось там свідка, можливо, десь знайти якісь матеріальні ресурси, щоб якось там сплатити за гонорар, наприклад, або за певні експертизи. Він, якщо цього не усвідомить, я за нього цього не усвідомлю. Тому перше, що потрібно з клієнтом зробити, це повернути йому ресурсний стан, щоб не я за нього боровся, а ми разом з ним боролися за найкращий варіант виходу з його ситуації. І от це є помічним. І ну, тут треба з цього виходити, це перше. А друге, це психологічні навички допомагають мені більш якісно встановити довірительні взаємовідносини з моїм клієнтом, оскільки в моїй справі це є вкрай важливим. Буде довіра, буде сильна спільна робота. Не буде довіри, ну, воно рано чи пізно вилізе боком.
Так, я теж тут погоджуюсь, тому що якщо не буде довіри, можуть бути марними всі зусилля, да, тебе як адвоката у вирішенні питання клієнта.
Да, да.
Так, я тут погоджуюся.
Ну, тобто, поки ми на тому рівні, що ми працюємо в різних сферах, але використовуємо наші обидві освіти на користь нашому професійному розвитку.
Так. Так.
Дуже круто. Так. Скажи, будь ласка, під час навчання, може і поза ним, ти мав досвід надання реальної психологічної допомоги? Які в тебе від цього були враження?
Окремі психологічні консультації я надавав клієнтам, коли проходив передипломну практику. І цей досвід мене прям вразив. По-перше, самовідчуттям певної корисності. Мені це відчуття дуже подобається. І причому корисності в новій для себе сфері. І, ну, розумінням, що люди після спілкування зі мною виходили в кращому стані, ніж до цього. Мене це надихало, мені це подобалося, це вимагало від мене покращувати навички, я бачив вже прикладний результат. Мені це дуже сподобалося.
Так, класно, і там вже відбулася якась певна ідентифікація професійна ще і в психологічній царині, так?
Так.
Так, і мені теж, до речі, ми разом з тобою проходили практику, да, в соціально-психологічній службі нашого університету.
Да. Так.
От мені теж дуже було цінно, дуже важливо ці звернення цих клієнтів, так, студенти до нас переважно, да, зверталися. Дуже було цінно, важливо наші інтервізійні зустрічі, да, я дуже вдячна нашим викладачам і колегам, дуже було цінно.
Так. І я.
Я хотіла би ще трішечки запитати тебе про той момент твоєї служби, да, у Збройних силах. Ти кажеш, що посада там вимагала, да, освіти психологічної, тобто ти мав працювати в цій сфері із там, підлеглими чи із військовослужбовцями. Чи був в тебе там досвід, ну, допомоги їм от, психологічної?
Я в той період, в різний період служби я відповідав за різні питання, я обіймав різні посади, але той період, коли я приймав рішення, я відповідав за морально-психологічне забезпечення в нашій військовій частині.
Угу. Угу. Угу.
І це передбачало в тому числі особисте спілкування з військовослужбовцями. І я відчув, що мені не вистачає певних психологічних знань для того, щоб підібрати певні засоби взаємодії, які допомогли б
Угу.
Вплинути на людину, щоб вона була в більш кращому ресурсному стані, або виконувала поставлені завдання, тому що це не менш важливо, ніж психологічний стан. В Збройних силах головне – це вижити, друге – це виконати поставлене бойове завдання. І от внутрішній стан людини, той настрій, той морально-психологічний стан, як це називається в Збройних силах, він є дуже важливим для обох цих компонентів.
Угу.
І я періодично спілкувався як особисто з окремими військовослужбовцями, так і з певним групом військовослужбовців з приводу вирішення тих чи інших проблем чи ситуацій.
Да, я тобі хочу подякувати за це, що ти прикладав всі свої компетенції, всі свої можливості для того, щоб якнайкраще допомогти людям тим в Збройних силах, хто цього потребував.
Дякую.
Велика тобі подяка.
Дякую.
Дивись, Анатолій, ми поговорили про те, що так круто і комунікація з викладачами, да, і ЄНК це дуже було таким і тобі помічним в твоєму випадку, да, в навчанні. Скажи, чи не можеш ти пригадати якісь такі кумедні якісь ситуації, які з цим пов'язані були в нашому навчанні?
От зараз згадав, у нас в університеті дуже класна цифровізація. Наприклад, кожному студенту і викладачу присвоюється особиста електронна пошта, і якщо ти хочеш написати якомусь викладачу, іншому студенту, ти не шукаєш, де його імейл, не питаєш у нього, ти просто вбиваєш, починаєш вбивати прізвище чи ім'я, і він видає тобі всі співпадіння, і ти просто клацаєш і можеш написати будь-якому викладачу. Я коли писав, всі відповідають, тому що це прям близько до кожного, воно об'єктивно. Однак отака простота, вона один раз таку ситуацію створила. Вже ми всі на фіналі, вже всі написали магістерські роботи, вже всі їх здали, вже очікуємо результату, коли там все ніби видихнули. Тут якийсь лист приходить від викладача, терміново в таку-то кафедру здати один примірник роботи, надати рецензії, а там роботу зробити це треба в типографії, ти знов рецензію отримувати. І цей лист всій групі. І там всі між собою починають переписуватися, і всіх істерика, як там у нас через 2 дні вже захист, от бігти там, це робити, чому, навіщо?
Так, пам'ятаю цей момент, так було.
Кіпіш. А потім почали там заспокоюватися, а хто це взагалі написав? Там, хтось знає цю людину, ніхто не знає цю людину. Давайте попросимо старосту, щоб вона написала їй дуже акуратну відповідь. Там, ви хто? Да?
<laughs> Так.
<laughs> Дуже вас поважаю, але ви хто? Написали, ну і відповідь, а, це ж інший факультет. І вона там просто номер, шифр групи і іншу цифру написала, і всім відправила.
Угу.
І всі такі, фух, <laughs> видихнули.
І, я пам'ятаю, як ми видихнули. Так, аж нерви були вже всіх як струни натягнуті, бо ми вже максимум виклалися.
Да, вже все вже було. Да, там же клініка була.
Да, дуже класно. Да, і це, до речі, да, так класно, що можна написати і тут же отримати відповідь.
Да.
Бувають такі технічні моменти, але один раз, да, до речі, один раз.
Один раз було за все.
І дуже шикарно, що можна швидесенько так раз і все з'ясувати.
Да.
От, це теж, ну, не мало важливо, тому що, ну, я чула там історії від там інших колег, які там в інших університетах навчалися, там в інших навчальних закладах. Тобто є питання такі, що не можна ні до кого достукатися, ні допитатися, нічого там не дізнатися, а що мені робити там, ну, тобто когось запитати елементарно якісь там, ну, бо іноді дурні питання виникають, але потрібно, щоб хтось підтримав.
Да. Да. Да.
От, і в нас, до речі, бачиш, навіть забагато було, да, <laughs> цієї комунікації іноді, от, що навіть зайвий раз перепитували, чи все ок, чи все ви знаєте, і відповіді дуже...
Да. Угу. Да, да.
Це також хочу сказати, що це велика перевага нашого університету.
Да. Це так.
Це об'єктивно, все об'єктивно, ми ж юристи, ми за факти, <laughs> тому ми об'єктивно розповідаємо той шлях, який ми пройшли, як ми його пройшли і як це все відбувалося.
Да. Да.
Дякую, да, Анатолій, за цю історію. Дуже було приємно, до речі, згадати.
Да. Да.
Зараз дуже смішно і приємно, так.
Да. Да. Тоді не дуже було смішно.
Тоді ні.
<laughs>
<laughs> Зараз окей. І наприкінці нашої розмови, Анатолію, я би хотіла тебе запитати, що би ти міг сказати нашим глядачам, що б їм побажати вже в контексті нашої розмови?
Я пригадую, коли я приймав рішення поступити в університет, з точки зору якоїсь здорової логіки, війна, я в Збройних силах, часу там не вистачає навіть поспати, і я поступаю. Тоді це здавалося як ніби афера. Але я Вважав, що це корисно для моєї служби, і прийняв рішення спробувати і всі сили докласти, щоб і цей кластер роботи реалізувати. І один рік, 4 місяці минули отак. І все. І я вже з освітою, я вже з новими знаннями, з більшими компетенціями, з дипломом, з навичками, з новими знайомствами. І так, вважаю, що війна для нашого народу і для кожної людини окремо це і величезна трагедія, і величезне випробування. Однак одночасно це і час можливостей, коли кожна людина може зробити те, що вона відкладала. Тому що зараз кожен гостріше відчуває, що завтра може не бути. І фраза «потім», «колись» це не про сьогодення. Треба жити і втілювати ті плани, ті мрії, які доступні для нас зараз. Тому я вам бажаю усвідомлювати ці мрії, перетворювати їх у ціль, формувати навички, як її реалізувати, і йти цим шляхом. Війна рано чи пізно закінчиться, але ви можете стати сильнішими завдяки своїм зусиллям. Я в вас вірю.
Дякую, Анатолій. Дякую за таку зворушливу відповідь. Я думаю, що нашим глядачам це було дуже корисно, особливо важливо те, що ти міг і розповісти свій досвід як безпосередній учасник бойових дій, як військовослужбовець, так, як юрист і як психолог. І це таке поєднання неймовірно важливе, неймовірно корисне, як ми вже проговорили, та, яке може насправді гармонійно все в собі поєднувати, всі ці знання, всі компетенції. І справді ми переоцінили всі наші цінності, передивилися, та, і завтра, післязавтра може не бути, і це не драматизація, це наше сьогодення.
Правда.
Так. І треба використовувати те, що ми маємо, працювати з тим, що в нас є, і там, де ми є, і де ми можемо бути корисним і собі, і суспільству, власне. Дуже дякую тобі, Анатолію, за сьогоднішній наш діалог з тобою.
Так.
Було дуже приємно знову зустрітися.
І тобі дякую.
Так, насправді дуже вдячна за те, що ми навчалися разом, за те, що ми розширили коло спілкування, за те, що ми отримали нові знайомства, за те, що ми отримали багато корисного один від одного, поповнювали наші скарбнички взаємно.
І сьогоднішня наша зустріч є тому підтвердженням. Дуже дякую тобі, дуже було приємно спілкуватися.
Дякую, що запросила. Дуже-дуже приємно було з тобою поспілкуватися. Тим більше колега і по першій освіті, і по другій.
Друзі, я дуже дякую вам за увагу, за те, що ви з цікавістю додивились наш подкаст до кінця. Також я хочу подякувати студіям дистанційного навчання Київського столичного університету імені Бориса Грінченка за допомогу в реалізації нашого проєкту. Будьте щедрими, ставте ваші вподобайки, пишіть, будь ласка, коментарі. Також запрошуємо вас писати нові теми для наших наступних випусків. Дякую всім за увагу. Па-па!
Що це таке? Непривычно.
Не дуже я там жахнула по ньому, ні, все, добре. Бо я так зразу така, думаю, зараз все запорю, так класно зайшло. У мене син, коли ріс, він казав, що я ж син юриста, а дочка тепер каже, ну я ж син психолога. <laughs> Ой, син, дочка психолога, ось я вже заговорилась. А цікавого, що ж цікаво, а що цікаве? З цікавого з навчання, наприклад, я заворожено згадую плескача з його навушниками і маячком. Вітаю, друзі. Мене звати... Я відразу вирішила.
Моє улюблене.
Да. Не порушуйте закон, бережіть менталку.